Чоловік миється в душі. Раптом він опускає мило. Піднімає і знову опускає. І так 4 рази. Дружина, яка у цей час чистила зуби та спостерігала за тим, що відбувається, співчуваючи, каже: Ні, любий, не можна тобі до в'язниці, не можна. Ненавиджу людей, які п'ють, не знаючи міри. Вчора мої друзі зронили мене тричі, доки несли до машини. Маленька Марічка йде шкільним коридором. Тягне здоровенний глобус, розміром як вона сама. Назустріч вчителька. Марічко, ти куди? У туалет. А глобус навіщо? Ви знаєте, такий настрій, на весь світ накласти хочеться. Задоволений чоловік повертається з полювання. Жінка питає. Ну як полювання? Клас! Їжаків цілу купу настріляв. Ти що, зовсім здурів? Навіщо вони потрібні? Ну як же? Тобі на комір, тещі на устілки. Іншопланетянин прибув на землю і пішов у робочий колектив запроваджувати контакт. А робочий колектив саме відзначав отримання зарплати і на появу іншопланетянина відреагував спокійно. Я з Сиріуса, сказав іншопланетянин у спробі привернути до себе увагу. Васю, налий Сиріусу, сказав бригадир. Випили, закусили, іншопланетянин вирішив виправити становище. Та ні, ви не зрозуміли. Я з Сиріуса. Васю, налий Сиріусу, знову сказав бригадир. Випили, закусили. Іншопланетянин, уже добре захмелівши, плутаючи язиком, проказав. Ні, ви не зрозуміли. Я іншопланетянин. Так, Васю, Сиріусу більше не наливати.